Вітаю! З вами Володимир, компанія Balkon.ua. Коротенький відеогляд дверей виходу на балкон. Перше, ми встановили приховані петлі. Бачите, тут повинні були знаходитись самі петлі, але в нас вони приховані. Ось так вони виглядають зсередини. І це дуже круте рішення, дуже сучасно, стильно виглядає і довговічно. Також вони покращують теплоізоляцію. Але в них є єдиний недолік, що вони відкриваються тільки на 120 градусів. В принципі, для дверей це більш ніж достатньо. Наступна фішка – це штульпова система. Бачите, я відчиняю другу створку і немає перегородки між дверцятами. Це дуже круто, відкривається, бачите, шикарний вид панорамний і суперзручно. Двері зроблені з профілю Рехау Євро 70 оригінального, теплі склопакети, тож ці двері дуже гарно тримають тепло і ще забезпечують гарну звукоізоляцію. І таким механізмом зручно користуватись за допомогою однієї